Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У Верховній Раді під кінець року з'явилися дуже цікаві законодавчі ініціативи, які, на мою думку, варті вашої уваги. Перший законопроєкт стосується майбутніх пенсіонерів, тобто українців, які збираються вийти на заслужений відпочинок, але не можуть підтвердити свій стаж з тих чи інших причин, але він у них є. Другий законопроєкт стосується громадян, які мають інвалідність. З наступного року їм планують значно підвищити виплати, тобто соціальну допомогу. Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто чотири тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Перший законопроєкт, який стосується майбутніх пенсіонерів, які не можуть підтвердити свій стаж, під номером тринадцять сімсот п'ять Д. До речі, залишаю в описі під цим відео посилання на нього. Цей документ вже розглянули наші народні депутати, вже підтримали його у першому читанні. Що взагалі він передбачає? Він передбачає можливість підтвердити свій стаж, навіть якщо не сплачувались внески, навіть якщо немає відповідно даних в електронній системі про те, що ви спрацювали на певному підприємстві чи в якійсь компанії. А можна буде все ж таки підтвердити те, що стаж є набутим, але не зафіксованим. Як всі ми знаємо, з четвертого року, дві тисячі четвертого, весь страховий стаж фіксується в електронній системі. Тобто ви можете зайти до свого особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України, відповідно переглянути, скільки стажу накопичено, навіть розрахувати свою майбутню пенсію, відповідно вказавши рівень заробітної плати, свій стаж, вказати взагалі дані, які стосуються безпосередньо вашої ситуації, і приблизні розрахунки ви отримаєте, на яку пенсійну виплату можна розраховувати. Але не всі люди, на жаль, можуть підтвердити свій стаж з тих чи інших причин. Особливо це актуально під час російської агресії, коли багато документів втрачені, що вказують у парламенті. Основна мета цього законопроєкту – спростити процедуру підтвердження стажу для призначення або перерахунку пенсії у випадках, коли необхідні відомості та про стаж особи відсутні в електронних системах пенсійного фонду. Що особливо актуально для осіб, які втратили документи, що підтверджують їхній стаж, внаслідок збройної агресії Російської Федерації або на тимчасової, під час тимчасової окупації певних регіонів України. Законопроєкт має на меті врегулювати порядок підтвердження стажу, спираючись на дані з архівів та інших реєстрів. Пропонують до страхового стажу для призначення пенсії зараховуватимуть періоди роботи за трудовим договором чи іншими умовами, передбаченими законодавством, навіть якщо страхові внески не сплачувались.
За умов наявності у страхувальника заборгованості зі сплати внесків і подання звітності про нарахування внесків у розмірі не менше мінімального за ці періоди. Тобто, навіть якщо ці відомості є відсутніми, українці все ж таки зможуть зарахувати собі відповідно страховий стаж і претендувати на пенсійну виплату. Основним документом для підтвердження стажу роботи до запровадження персоніфікованого обліку в системі соціального страхування залишається трудова книжка. Звичайно, це основний документ, який має бути на руках, щоб підтвердити свій стаж. Якщо вона відсутня, наприклад, ви її втратили, чи відсутні відповідні записи в ній, стаж встановлюється на основі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання чи архівними установами. У випадку, якщо документи не збереглися, стаж можна підтвердити за порядком, встановленим Кабміном або у судовому порядку. Тобто, простими словами, людською мовою, якщо ви втратили документи, але у вас, наприклад, трудову книжку, але у вас є інші документи, якими ви можете підтвердити свій стаж. Наприклад, договір у вас є, затверджений відповідно підписами, печатками. Тобто якісь інші документи можна надати буде, і відповідно, якщо навіть їх не приймуть, то у судовому порядку можна буде підтвердити наявність стажу. Слідкувати, чи цей законопроект підтримують у другому читанні. Якщо так, то є всі шанси, що цей документ стане законом. Відповідно, більше громадян України зможуть дійсно підтвердити свій стаж і, відповідно, вийти на пенсію. Тому що дуже багато я читаю зараз у коментарях, люди не можуть цього зробити, тому що не можуть підтвердити, а роботу знайти також офіційно під час війни не можуть. І, відповідно, залишаються без коштів і без можливості оформити те, що за законом повинні були, тому що, наприклад, вже досягли пенсійного віку у шістдесят років. Той рік, два чи три, вони є критичними. Якщо не вистачає стажу, то і що можна зробити? Наприклад, цього року потрібно тридцять два роки страхового стажу. Якщо немає, що потрібно робити? Чекати до шістдесяти трьох або до шістдесяти п'яти років. Відповідно, людина має ще якось жити три-п'ять років без виплат. Тому цей документ є нагальним. Нарешті парламентарі задумались про необхідність затвердження змін, тому що війна вносить свої корективи і потрібно підлаштовуватись, якось враховувати ті нюанси, ті проблеми, які зараз виникли, яких раніше, можливо, б і не було. А другий законопроект під номером чотирнадцять сто дев'яносто один. Від п'ятого листопада його зареєстрували депутати, і там е, цілий перелік наших народних обранців: Гетьманцев, Третьякова, Безугла, навіть Веніславський. Взагалі хочуть зробити з наступного року, е, з двадцять шостого, підвищити Рівень пенсійних виплат для громадян України з інвалідністю з дитинства саме, тобто найвразливіші категорії інвалідності, коли люди дійсно не можуть працювати, тому що їхні функціональні можливості на організму, на жаль, є обмеженими. Так ось їхні виплати є зараз дуже низького розміру, і вони, найгірше те, що вони прив'язані до прожиткового мінімуму, а він у нас, самі знаєте, якого розміру, він у нас значно занижений і взагалі не відповідає фактичному. З наступного року хочуть прив'язати соціальні виплати саме для українців з інвалідністю з дитинства до не до прожиткового мінімуму, а до мінімальної заробітної плати. Якщо ми говоримо про мінімалку цього року, то це вісім тисяч гривень. З наступного року вона має становити вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, відповідно на шістсот сорок сім гривень більше. Наступні розрахунки в пояснювальній записці до цього законопроєкту вони наведені. До речі, також даю посилання на цей документ. Обов'язково ознайомтесь, якщо для вас це питання є актуальним. Так ось, для дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років хочуть збільшити пенсійну виплату, ось ту соціальну, верніше, допомогу, хоча її пенсіями називають в народі, до ста відсотків мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо зараз це вісім тисяч гривень, то вісім тисяч шістсот сорок сім гривень має бути з двадцять шостого року. Для українців, які мають інвалідність з дитинства другої групи, передбачено сімдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Зараз це п'ять тисяч шістсот гривень, з наступного року це може бути шість тисяч п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Для українців, які мають інвалідність третьої групи, також з дитинства, виключно для цієї категорії йде мова, тридцять відсотків мінімальної заробітної плати, тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок з наступного року. Ну або дві тисячі чотириста, це якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий. Але, звичайно, ніхто цьогоріч не підвищить допомогу, виключно це можливо з наступного року, і то, якщо проголосують. До речі, з наступного року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто це і є мінімальна пенсія, якраз так і має зрости до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. І, відповідно, ось для людей з інвалідністю третьої групи з дитинства, ось до такого розміру хочуть підвищити соціальну допомогу, ось ту виплату по інвалідності. Також цей законопроєкт передбачає запровадження допомоги на догляд без обов'язкової умови звільнення одного з батьків з роботи із встановленням мінімального розміру допомоги на рівні не нижче ста відсотків мінімальної заробітної плати для дітей, що потребують найбільшого ступеня підтримки, та осіб з інвалідністю з дитинства першої групи. Тобто їм також хочуть виплачувати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень.
Прокоментував свою ініціативу Данило Гетманцев, який, нагадаю, очолює комітет парламентський з питань фінансів, податкової та митної політики. Він повідомив наступне, що йдеться не лише про підвищення виплат, а й про створення цілісної системи підтримки родин, де є не лише фінансова складова, а й послуги, цифрові рішення та реальна увага до потреб. Ми прагнемо, каже він, щоб родини, які виховують дітей з інвалідністю, відчували не байдужість, а справжню присутність і підтримку держави. Ну, давайте так скажемо, це все звучить дуже гарно. Те, що задумалися підтримати найвразливіших, це також дуже добре. Питання залишається у тому, чи підтримують цю ініціативу депутати, тому що вони підтримують те, що їм потрібно підтримати, а ось ті нагальні питання для простих громадян якось залишаються поза увагою. Буду слідкувати за змінами у законодавстві, чи проголосують, чи відхилять, яка буде реакція, які будуть коментарі депутатів Верховної Ради, і, відповідно, що дійсно підтримують до кінця року, чи ні. Як тільки будуть нововведення оприлюднені, а особливо набудуть чинності, звичайно, про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, і я їх поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.